Всім добрий день! Я продовжую тему про вирощування пряно-ароматичних трав на підвіконні для того, щоб усю зиму мати свіжу зелень. Я вже розповідала про базилік, а сьогодні розповім про розмарин. Розмарин дуже корисно вирощувати в кімнатних умовах. Це не лише завжди свіжа зелень під рукою, це ще й красива декоративна рослина, яка добре очищає повітря в приміщенні, виділяє фітонциди, адже взимку це дуже важливо. У мене в садку росте кілька кущів розмарину. Звичайно, можна просто викопати весь кущ, пересадити у горшик і так вирішити питання. Але я роблю інакше. Щоосені я розмножую розмарин живцями. Розмножити розмарин за допомогою живців – це дуже легко, і це найшвидший спосіб отримати багато саджанців. Дехто вважає, що розмножувати розмарин живцями краще навесні, на початку літа, але я переконалася, що і осінь – це дуже добрий час для розмноження розмарину живцями. По-перше, вже через місяць-півтора можна буде зрізати першу свіжу зелень. І по-друге, до весни у мене буде кілька нових кущів розмарину, що добре вкоренилися, і я висаджу їх в сад. При розмноженні розмарину живцями важливіше не пора року, а якість живців. Я нарізала живці з куща, що росте в моєму саду. Але можна купити гілочки розмарину і на базарі, і в магазині. Головне, щоб вони були свіжими, з молодою тонкою корою. Такі живці швидко дадуть коріння. Якщо ж живці нарізані з гілок з більш щільною корою, то вони можуть довго не давати коріння, а можуть і зовсім не дати. І так, нарізаємо живці довжиною десять-дванадцять сантиметрів. Нижні листочки прибираємо, можна очистити від листя третину черешка, можна половину. Головне, коли ми поставимо живці у воду, листя не повинно торкатися води, інакше може з'явитися гниль і пліснява. В одну ємність можна поставити кілька штук, один одному вони не заважатимуть. У воду можна додати корневін, але я нічого не додаю, і без добавок коріння розмарину з'являється досить швидко. Перші корінці можуть з'явитися вже через десять-чотирнадцять днів. Якщо ж живці з більш зрілою, щільною корою, то може знадобитися і місяць. Воду треба міняти раз на тиждень. Коли довжина корінців буде два-три сантиметри, їх можна висадити в окремі горщики. І поки довжина корінців невелика, горщики краще взяти теж невеликі, розміром зі склянку. У таких невеликих горщиках розмарин укорінюється легше та швидше.
Декілька тижнів молоді рослини укорінюватимуться, з'являться нові листочки, і тепер рослини можна пересадити у великі горщики. При цьому можна обрізати верхівки живців, щоб рослина дала нові гілочки. Коренева система у розмарину сильна, тому горщики повинні бути ємністю півтора літри та більше. Висота горщиків має бути двадцять-тридцять сантиметрів і такий самий діаметр. На дні горщика мають бути звичайні дренажні отвори. Обов'язково має бути дренаж висотою два-три сантиметри. Зазвичай я використовую керамзит. Ґрунт для посадки повинен бути легким і пухким. Краще, звичайно, якщо він буде нейтральний. Розмарин погано переносить застій води, тому для покращення дренажу в глинистий ґрунт треба додавати пісок або перліт. Як і для базиліка, про який я вже розповідала, для посадки розмарину я беру садовий ґрунт, додаю до нього компост, трохи піску і обов'язково золу. На великий горщик достатньо однієї столової ложки. Зола потрібна і для підживлення, бо вона містить фосфор і калій, і для захисту від грибкових захворювань. На жаль, при надмірному поливі розмарин може уражатися грибковими хворобами. Взагалі-то розмарин не вважають дуже примхливою рослиною. Якщо ми розмножуємо розмарин навесні і після вкорінення висаджуємо в садок, то найчастіше ніяких проблем не виникає і хворіє він дуже рідко. Інша справа, якщо ми вирощуємо розмарин у кімнатних умовах взимку. Для того, щоб розмарин добре ріс, не хворів, треба створити йому певні умови. Освітлення має бути шість-вісім годин на день. Розмарин добре росте на підвіконнях вікон, що виходять на південь або південний захід. Зазвичай такого освітлення достатньо, і взимку розмарин я не досвідчую. Якщо ж рослині не вистачає освітлення, то це видно за декількома ознаками. Рослина сильно витягується, плохо повільно росте, листя може жовтіти. У цьому випадку рослині потрібна досвідка. Розмарин не любить тепле та сухе повітря в приміщенні. Це може призвести до в'янення листя, до висихання гілок. Взимку розмарину потрібні прохолодні та вологі умови, і температура у приміщенні має бути десять-п'ятнадцять градусів. У мене найкраще він росте в кімнаті, де температура взимку сімнадцять градусів. Якщо в кімнаті дуже сухе повітря, то розмарин можна оприскувати теплою водою, що відстоялася. Така обробка рослині дуже подобається. І все ж таки основні проблеми при вирощуванні розмарину в кімнатних умовах виникають при неправильному поливі. Розмарин краще переносить пересихання ґрунту, ніж перезволоження. При надмірному поливі коріння загнивають, рослина гине.
Поливати треба тільки тоді, коли верхня частина ґрунту суха на дотик. Для дорослої рослини у великому горщику полив необхідний, якщо висохнуть верхні три-п'ять сантиметрів ґрунту. Тому я й раджу живці з маленькими корінцями спочатку висадити в невеликі горщики. Так легше контролювати вологість ґрунту. Якщо ж відразу посадити живець у великий горщик, то можна сильно перезволожити ґрунт і маленьке коріння просто вимокне. Якщо ваш розмарин скидає листя, однією з причин може бути неправильний полив. При нестачі поливу рослина скидає пожовкле листя з сухими кінчиками. При надмірному поливі рослина починає скидати нижнє зелене листя, і це вже дуже поганий знак, бо може загнівати коріння. Звичайно, все залежить від умов у приміщенні. Зазвичай взимку дорослу рослину треба поливати раз на один-два тижні. Підживлення взимку треба робити нечасто, раз на кілька місяців. Але якщо ви бачите, що рослина погано росте, можна робити підживлення раз на місяць. Підгодовувати можна органічними, мінеральними добривами, можна використовувати курячий послід, золу, добре підходить кавова гуща. Можна використовувати комплексне добриво для розсади. Підійде все, що у вас є. Але обов'язково треба враховувати, що на надлишок добрив розмарин реагує дуже погано. А на сьогодні все. Здоров'я вам, удачі та добрих урожаїв!